Всім доброго дня! Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року і в нашому відеоогляді зварювальний інвертор KAISER M M A двісті п'ятдесят. От його упаковочна коробочка, також інструкція по експлуатації з гарантійним талоном і сам зварювальний інвертор. Бачите, є цифрове табло, показує. В комплектації йде зварювальна маска, от стеклишко до зварювальної маски. Також метал-, щоточка по металу і з таким бойком, от, щоб коли ви зварили, цим бойочком пробили і подивилися, який шов. Також для самого електрода такий от електропровод, а це масовий. Електроди приміняються від одного і шістдесятих до п'яти міліметрів. Зварювальний ап-, інверторний апарат показав себе з хорошої сторони, я би сказав, тому що є такі апарати і в знайомих. Отзиви доволі непогані. Ось такий інверторний M M A двісті п'ятдесят. О. А тут ручечка регулювачна, бачите, від одного і шість. Вот двоєчка, два і п'ять, три і до п'яти міліметрів. Бачите, регулятор такий стоїть. Так що дуже удобно. В зависимості, яку деталь ви там зварюєте, ну, підбираєте електрод. І вам уже є надпись. О.
На яку товщину електрода виставити. Ну, практично більш нічого такого і нема розказувати. Інверторний, легенький апаратик. Вага його чотири кілограми, хоч і невелика вага, все рівно є така ручечка. Легенько підняв і пішов. Удобно. Не брати його під руки, а якщо в роботі, смотря в кого яка робота, піднімати і при, прислонять до грязної спецодежди. А так ручечка взяв, акуратненько переніс. Ціна на сайтах усіх одна і та же. Зателефонувавши в компанію «Електромотор» нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, вам придумають скидочку. Думаю. Спасибо вам, що ви є з нами. Миру нам усім. Чекаємо в компанії «Електромотор» нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.